Прокуратура Запоріжжя опублікувала відео, на якому журналіст дорожнього контролю Віталій Косенко вимагає в поліцейських 6 тисяч євро. Нагадаю, Косенка затримали вчора під час передачі частини грошей. Активісти дорожнього контролю не вірять, що Віталій Косенко винен. Подробиці історії дивіться далі.
Косенка затримали вночі 25 січня. Сьогодні йому мають обрати запобіжний захід – тримати під вартою або відпустити під заставу. Біля райсуду зібралося кілька десят активістів. Вони наполягають – Віталій Косенко не винен.
Подробностей, конечно, всех не знаем, но наблюдаем за его деятельностью уже не один год и пришли поддержать. Можем сказать, что это все пахнет подставой.
В обласній прокуратурі кажуть, мають докази, що журналіст таки вимагав від співробітників Ленінського відділу поліції 6 тисяч доларів, щоб компромат на них не потрапив в інтернет. Це допит свідка, також активіста дорожнього контролю. Він розповідає, як знімали компромат.
В городе, по улице Чапаева.
По улице Чапаева.
Увидели пост, ну, стоящие ДПСники останавливают автомобили. Ребята вышли из машины, попросили меня включить камеру, и если дойдет до дела, что они потребуют, ну, как-то намекнут на штраф и так далее, попытаться дать им взятку.
Да.
Доехал до них, попытался дать взятку.
У прокуратурі також показали відео, де Віталій Косенко говорить з поліцейськими, вимагаючи в них 6 тисяч доларів і отримує півтори.
Гарантии что тоже мы должны какие-то получить.
Я тебе, ну, скажи, какие ты хочешь, скажи.
Ну, якби хотя бы не сейчас, но в нашем присутствии.
Видео вот это удалить. Я 10 раз его удалил, я уже с ним ездил 100 раз. Ну, то есть, ну, я вам могу удалить его, я его так удалю.
У нас полторы и долларом. А все остальное мы обязуемся завтра все четко. Ну, якби мы в открытую говорим, не морозимся ничего. Да, и долларами с собой.
Ну, правильно, так долларами надо.
Ну, все. Ну, якби не, ну, разговор шел просто за 6 евро.
Не, за 6 долларов.
Вот эта оперативная съемка, которая велась, она санкционирована судом. Наша съемка не дорожного контроля, а оперативных служб.
Віталія Косенка звинувачують у вимаганні. Проти поліцейських, у шантажі яких підозрюють Косенка, також відкрили кримінальне провадження за хабар у 100 євро. Юлія Сеник, Владислав Киящук. Новини на Першому.